І всім привіт, мої дорогенькі підписники! Сьогодні я з ЄВОЮ. Привітайся!
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо грати в гру, е, ну, коротше, будемо готувати бургери. Я забула, як вона називається. Зараз я...
Угу.
О, привіт, Єва.
По-моему, так и называются бургеры.
Так, е, ну, готувати бургери вона називається. До речі, зима через три дні. Ну, не знаю, коли я це відео випущу, напевно, сьогодні. О. У нас, ось, бачите, хтось хоче двойний бургер без салату.
Я, я неправильно поклала.
Е,
А.
та нічого страшного. О, в мене ідеально. Ну, майже. Готова котлетка. Тут треба чекати.
М'яско.
О, готово. Десь п'ять хвилин буде йти по відривкам відео. О.
Ну, в мене, наверное, теж готово.
Ну так, ти трохи-трохи пізніше мене почала готувати.
Ну, нічого страшного.
Я буду двойни робити, бо там хтось хоче двойни, а ти роби, ну, на наступного клієнта. О.
Та я вже роблю.
Мені треба ще одна котлетка. І булочка. Ну, булочка в нас є. На, до речі, ми через три дні зробимо гарні скини новорічні.
Ну, ну ти через три, я через десять.
Так, бо я буду їй через Please Donate їх давати, а вони прийдуть тільки через сім днів, або через шість. Ой. Ні, воно жахливо поклалося. Ну, нічого страшного.
Ну, ну, частіше всього мені приходить е, через шість днів.
Ну так.
Так, ти щось хочеш? Ні. Ти щось хочеш? Вони всі однакові бургери хочуть.
Я йому дам, бо я не додавала ніякого кетчупа, а ти з кетчупом хочеш.
А я, а я на...
А чого він жовтий?
Я, ну, захотілося чоловіку, людині бути жовтою.
<laughs> Нічого, не будемо ті, хто нам дає гроші, осуджувати. Ой, о, давай, я хочу карто... картоплю посмажити. Вона дуже довго е, смажиться.
Угу.
Ось котлетки, вони швидко жаряться. Ось. А можна ось тут пожарити котлетку? Мені здається, ні. Так, ой. Я одразу три приготую, щоб і тобі було, і мені.
А я буду, а я буду летать на людях.
<laughs> Так, тут можна на людях літати.
На плаче я буду на тебе літати. Уа! Ти дуже хорошо летаєшся.
Так. Тут криси. Я вам винось крис. Іди сюди, криса.
А, бігу.
У нас криси хочуть посмажитися. А якщо крис посм... Ну, додати у бургер. А, ні, не можна. Шкода.
Мгм. Так, ти щось хочеш?
О, хтось карто...
Хочеш?
Я про картоплю забула! Вона... О.
Вони всі хочуть, вони, вони всі хочуть од- е, одинакові бургери.
Слухайте, а, а якщо комусь я там там таку.
Ну що ж таке?
Зараз е, зачекайте. Так, я переключила запис, бо мене може воно пропасти все. А. Мені ще треба потім відправити це відео, змонтувати це відео. Ще я, я не думаю, що треба змонтувати.
Угу.
Мені цікаво, ви чуєте музику з цієї гри? Я ні.
Та я теж.
Так.
Вони всі хочуть одинакові бургери. Ну що це таке вообще?
А давай нічого їм не будемо давати.
<laughs>
Йому не сподобався бургер з е, горілої картоплі.
Е, Маша, Маша, неси його в мусорку.
Полетіли! Зараз я політаю на ньому. I believe I can fly.
Ти так хорошо літаєш. Літаєш. А то, а то, м- а то мені з телефона не дуже хорошо літається.
I believe. Та, літай! О, як вам е, падати з метра висоти? Не дуже? Ну, нічого страшного.
Наконец-то хтось хоче бургер нормальний. О, в мене точно такий же бургер.
Я не розумію, хто. Ну, я не дуже люблю великі бургери, бо я їм завжди маленькі, і то я не доїдаю.
Давай.
І, і великі завжди розвалюються.
О, вона мені, вона мені дала десять.
Клади, е, ні, ми не будемо скаплювати, клади просто.
Угу.
А хоча давайте я на відео буду складувати, щоб ми щось купили у супермаркеті. Так, я зроблю звичайний бургер.
Так, а то вони, а то вони, наверное, не знають цю гру. Підписники.
Я не поперед... О, я подивися, як я ідеально поклала е, цю штуку.
Ага.
Який там <laughs> котлету. Дивись.
Угу. Кстати, підписуйтесь на Машу.
Так. До речі, я бачу, що вам подобається більше не Roblox, а відео у реальному житті.
І поставте лайк. <laughs> Да.
О, тут кошечка.
Кішечка.
Кошеня.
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 Куда ты побежала? Я, я, м, тобі от меня не спрятаться.
До речі, тут можна смажити людей, які не хочуть платити за їжу. І можна смажити е, тварин. Но ми не будемо це робити. Правда? Я?
А, стій, стій, кошеня.
Так, ти хочеш звичайно, тримай. Я, правда, не по порядку поклала все, ну нічого страшного.
Надо почекати. Надо почекати, поки вона з- заспить. Ой, тут один, е, тут е, один хлопчик это, е, не захотів ждати нашу, наш бургер, то поэтому я на ньому буду летати. Уа!
Привіт. Як справи? Що робиш? Хочеш їсти? Ну, їж.
Ага.
Ой, в нього майже закінчився час. Три, два, один. Все, зараз підеш? Ну, все, пішли літати на тобі. <laughs> Аби...
Маша, ну, Маша, ну блін, я, хо- я хотіла йому подгоралу картошку фрі дати.
О! А, ну, давай комусь іншому, я його зараз посмажу. Ой, блін, я сказала, що не буду чого робити, ну нічого страшного.
Угу. Маша, я жду тебе.
Зараз, зараз, зараз.
Вот это наш главный гость. Надо его напоить, накормить.
Все, трохи піджарився, тепер підемо у холодильник. Криси, ось вам їжа, він смажений. Пішла, криса.
Маша, я жду тебе.
Все, йду, біжу, несуся. Ти де?
Я жду тебе. Я вот.
Зараз зачекай.
Еще она, <laughs> она мне ничего не даст.
Вона сказала, що їй не подобається і нічого не дала нам. Е, так, я розумію, що ви інспектор, але вас треба теж у, у, у смітник. А,
Я, я б тоже, я б тоже хотіла таку картоплю фрі з'їсти.
ну, смаж, е, от, точніше, піджаримо трохи, трохи. Так. Неправильно, треба ось так.
А давай потім, а давай потім ще одне відео запишемо сьогодні.
Ладно. Да, давай.
О, у нас ще один інспектор, але в нього майже закінчився час.
У, у, е,
А, ні, він тільки прийшов. Так, нам треба булочки.
у тебе нога, у, те, у тебе нога вся обжарилася. Чи як?
Поки, ж- е, поки інспектор жарила, вона в мене піджарилася. До речі, я зараз вам зроблю тутор, як е, поїхати на цій машині.
Да, я вместе с тобой.
Ой, так.
Я правда, я правда зубу э, забыла, но Маша помнит.
Так, коротше, виносимо коробки.
Вона ж, вона ж помнит в, в цирку. Она все помнит.
Все, пішли, пішли. А! Мене їде їла.
А, блин! О, у меня получилось!
А я ні. Коротше, вона зараз поїхала за карту.
Да, вот я за картой. Ой, господи.
До речі, в мене ось такий скін. Ой, в мене посмажена нога. Наступне відео буде по Evade, напевно.
Эвейт?
Evade. Е, тут криса нашу коробку. Ти що? Тут криса нашу коробку відкрила та.
Она ж так не може вроде бы.
Криса. Мабуть, змогла. Або це я зробила, але я не натискала кнопку. Все. Я переключила запис. Так, інспе... Ой, в нас же іс... іс... ін... інспектори.
Я пойду ему, им дам просто картошку.
А чому? Тут ви. Тут миша нашу коробку занесла собі. Ну, не відкрила, це радує. Коротше, зараз ми останній заказ зробимо і, напевно, вже перестанемо знімати.
Ось, ось вам поджарена картошка фрі.
Ой, трохи висипалося.
Ну, ура, все, вона не дала мені деньги. Е, Пойдемо на тебе літати.
Ти спеціально робиш погані, щоб літати на людях?
Вона щас. В мене щось все зависло. Тут чувак просто й- іде на місці.
Тут криса в нас коробку краде. Криса.
Е, Всі те, е, якщо б я увидела ось це, е, що одна дівчинка е, е, катається на людині, я б теж так захотіла.
<laughs> Так можна у літаючих речах робити.
Так.
Так, де інспектор?
Ну, так, все, ладно, йди.
О. Ой, зараз ми будемо переключатися, бо у нас ще буде друга частина по цій грі. Одну. Так, зараз я хочу щось купити, щоб ви побачили, як це, як це покупається.
Угу.
Насправді за десять неможливо нічого такого крутого купити.
<laughs> Зачем ви мені літати?
Ой, воно ж зараз може впасти через карту.
Здрасте. Мож, можно мне килограмм конфет и много спагетти?
Давай купимо. А, не хватить. Кетчуп у нас є. Кетчуп не закінчується. Окей, давайте купимо лук. Не знаю, на що він нам.
Ну все, давай купимо мишоловки.
А, які?
Ось.
Блін, я не одразу їх побачила та купила вже це. А скільки? Шість? Може, в нас хватає? Ні, у нас всього дві.
Мгм. Ну ладно, пішли в другу гру.
Так, ми, напевно, будемо зараз прощатися, бо ми хочемо тримати інтригу до наступної частини. Тому е, було гарно пограти.
Мгм.
Всім до побачення.
До побачення.